Зараз проходить семінар-тренінг для підвищення кваліфікації і підготовки інструкторів Товариства Червоного Хреста України по навчанню населення навичкам надання першої допомоги. Власне, даний тренінг відбувається за підтримки Угорського Червоного Хреста як у фінансовому стороні, так і за підтримки самих тренерів, тобто Угорського Червоного Хреста, які викладають даний курс. Фактично для нас є дуже важливим дане заняття, тому що на даному курсі присутні частково практикуючі тренери і інструктори Товариства Червоного Хреста по навчанню першої допомоги. А це свого роду як підвищення їх кваліфікації у професійному напрямку, так і порівняння методики викладання навичок першої допомоги, яка існує в Європі і на території України. Дані інструктори і тренери з боку Червоного Хреста України, вони є сертифіковані. Більшість із них працюють по шести, дванадцяти, тридцяти шести годинним сертифікованим програмам Товариства Червоного Хреста і навчають населення навичкам надання першої допомоги. І є на даному тренінгу частина людей, які бажають вступити до лав інструкторів Товариства Червоного Хреста. Фактично даний тренінг охоплює всі регіони Закарпатської області. От, і надіємося, що після відвідування даного тренінгу, після підвищення їх кваліфікації, вони роз'їдуться до себе по регіонах і будуть продовжувати навчати населення і всіх бажаючих навичкам надання першої невідкладної допомоги. Допустим, даний проект Товариства Червоного Хреста, він уже роками існує, але більш масштабного оберту він набув протягом останніх трьох, трьох років, коли була інтенсивна підготовка з боку Товариства Червоного Хреста саме інструкторів і тренерів, які працюють на волонтерських засадах, вони є волонтерами Червоного Хреста, от їхня підготовка. На сьогоднішній день в Закарпатті діючих чотири тренера Товариства Червоного Хреста і тринадцять інструкторів з першої невідкладної допомоги. Фактично четверо чоловік працюють в місті Ужгород, всі решта в регіонах Закарпатського краю. Так, ну тренінг – це як підвищення кваліфікації, є своя тематика викладання тренінгу, є, вони вчаться як і, як і теоретичний курс вони мають, так і практичне застосування навичок надання допомоги. І саме для них є важливе то, що як методика викладання даного курсу, що в послідуючу вони цю методику змогли примінити і викладати серед населення на своїх курсах першої невідкладної допомоги Червоного Хреста. Тобто, щоб ви зрозуміли, тут люди не прийшли вчитися надавати першу допомогу, а прийшли більше вчитися, як повинні викладати, як повинні Навчати в послід... ну, в наступному вже людей, які будуть приходити на дані курси Товариства Червоного Хреста. І ми завдячуємо Угорському Червоному Хресту за те, що такі дані курси відбувалися. В попередні періоди Товариство Червоного Хреста України самотужка силами своїх тренерів навчала інструкторів Червоного Хреста. Ну а це свого роду як обмін досвідом, підвищення їх кваліфікації на подальше. Ви знаєте, сьогодні Товариство Червоного Хреста проводить такі скорочені більше курси. Частково нас запрошують в організовані колективи, на підприємства ми вже відбули, частково запрошують в навчальні заклади для навчання саме діток, навчання вчителів. Частково ми були в Ужгородському районі, в місті Ужгород, в Мукачеві і так далі. От, запрошуємо всіх бажаючих, хто бажає навчатись першої допомоги, записуватися на курси Червоного Хреста. Тільки з цього напрямку ми бачимо таке послаблення. Послаблення. Саме тепер, коли є найбільша потреба, так як бачимо і події на Сході, і взагалі в буденному житті відбуваються різні різні якісь отакі чи аварії, чи просто йдемо по дорозі, бачимо людину, яка потребує допомогу. І не кожний громадянин, не кожна людина зможе надати кваліфіковану першу невідкладну допомогу, ту, яка надається до приїзду вже фахівців швидкої допомоги. От, і е, хочемо все-таки, щоб наші люди, маючи таку можливість, маючи інструкторів, тренерів, маючи клас навчальний в обласній організації в районах, маючи все спорядження в вигляді манекенів, сьогодні область забезпечена манекенами Товариства Червоного Хреста, запрошуємо всіх записатися на дані курси.